Професійний психолог може змінити дитину за одне заняття.
Так, якщо в нього є чарівна паличка. Але, як показує практика, те, що будувалося роками, неможливо змінити за один день. Іноді дітям потрібно 5 зустрічей тільки для того, щоб почати довіряти та відкритися.
Нормальна, здорова людина до психолога не піде.
Ні, якраз ми працюємо зі здоровими людьми. З хворими працюють лікарі.
А мені казали, що психолог і психіатр – це одне й те саме.
Ні, це різні професії. Психіатр – це лікар, котрий лікує медикаментозно, а психолог має психологічну освіту і працює зі здоровими людьми. Але іноді бувають випадки, коли ми працюємо в парі.
Психолог вирішує за людей і їхні проблеми.
Це не так. Задача психолога – допомогти клієнту розібрати ці проблеми, підтримати його та знайти інструменти для їх подолання.
Та нащо тобі той психолог, коли в тебе є така подруга, як я, я тебе вислухаю і допоможу.
Так, друзі, це супер, але, як правило, вони цінують нас так само, як ми цінуємо їх. Тому навіть коли їм самим неприємно, вони готові нас підтримувати і казати нам добрі слова. Але осад залишається все одно всередині, і врешті-решт це може руйнувати наші стосунки. Саме тому в психологів є таке нештатне правило: ми не працюємо з друзями і близькими нам людьми.